Анджеліна Джолі і Брит Піт скидуються на f 16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці. І після цього знаєте, що сталося? Поважно слухайте і розповсюджувати. Отже, Шон з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив, ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голівуді зірочки. Давайте скинулися грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити f 16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив ці ми були на Червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пено. Шоном пеном, хто не знає, зайдіть подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових жодної військової форми. Тобто, це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І свої репутації кар'єри ризикував Боно соліста гурту Юту і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто, виявляєте, що їх могли вигнати, прогнати туди, сказати ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Пі там, Скарлетт Йоханссон, Скарлетт Йоханс, доручив, вона українка в корнях. Каже, ребята, ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходи нарешті. І Я думаю, цього ніхто не очікував. Поняли? І навіть, якщо, понятно, там є загаварняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли, не дивлячись ні на що на купу проблема, яка відбувається, ну ви знаєте, і в Україні і за кордоном і з українцями і влади і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і находять гроші на допомогу. От Європа, там НАТО, АОН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана, Шону Пенну, пено, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шонопена вміста того, ну по перше, боно він дуже віруючий. Понял, не так як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво, там на і на похорони, Знаєте, а він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. Це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні. Як може поняли? в тому числі і грошима своїм величезним капіталом. І зв'язками величезного Голлівуді. і зараз. Ребята, це серйозно це підтверджена інформація. Можете зайти за гугли, що Шон Пен зараз збирає офіційно заявив, що він збирає отаку от величезну суму на допомогу Україні, і нема варіанта поняло, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуду. і Шон Пен він геніальний взагалі продюсер, геніальний він просто це зможе обернути так, що це буде величезна допомога для України і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Вявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні, як фінансово, так і в плані зброї і захисту України, так і репутаційного плана. От, от така от ситуація, друзі. Я вам дуже раджу зайти, подивитися. Про що пена його якусь там історію да? і про Боно. Це не реальні люди. Ми їм маємо неймовірно вдячні за все, що вони роблять, і за те, які вони фільми для України знімаються, за те, що вони всі ті показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть там щось починають. Путін там, що то, та, та та по ньому прям зачищать його починають. Ну що це? А чого? Бо не інформації. Не інформації, вони не знають просто. І от, от такі люди, о такого масштабу, допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той саме НАТО, або ООН. От от просто супер. Реально, честь хвала. Я дуже радий, що з ними стояли на одній доріжці, на червоні комунальні фестивальні